Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Дякую, Оксано. Ми продовжимо і продовжимо новиною про те, що днями конкурсна комісія з добору членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів оголосила перелік з тридцяти двох кандидатів, які рекомендовані Вищій раді правосуддя для призначення на заняття шістнадцяти вакантних посад. Це звучить дуже складно все, але зараз ми простішою мовою пояснимо, що відбувається, і точніше буде пояснювати, я сподіваюся, Михайло Жернаков, голова правління фундації «DEJURE», яка давно і системно займається судовою реформою в Україні. Михайло, вітаю.
Вітаю, Володимир.
Та, звучить насправді дуже часто це як абракадабра така В К К С, призначила В Р П, В Р П має відібрати шістнадцять з тридцяти двох В К К С.
Угу.
Отже, є Вища рада правосуддя, яка має призначити шістнадцять членів цієї Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Так. Саме так.
Чим займається ця комісія? От можете просто пояснити?
Це відділ кадрів судової системи. Е, яка проблема була раніше і чому ми взагалі цим займаємося, реформою цього органу? Раніше суддів призначали кумів, братів, сватів дуже непрозоро і дуже в корупційний спосіб, будемо чесними. В результаті на посади суддів вибирали тих, хто не верховенством права і захистом прав людей там займається, а заробляє гроші чи виконує чиїсь політичні вказівки. Тепер для того, щоб це змінити, потрібно замінити, власне, той орган. І чому, власне, так призначали? Через ці органи, які були контрольовані. Тепер для того, щоб це полагодити, ми перезавантажили обидва органи. Вищу раду правосуддя, яка взагалі такий, можна сказати, рада директорів така судової влади, там вони, в неї ширші повноваження. І В К К С, що дуже важливо, вона відбирає суддів на вакантні посади. Зараз у нас десь дві з половиною тисячі вакантних посад в судовій системі, що є величезною можливістю оновити судову систему, якщо Вища кваліфкомісія суддів буде достойна, а всі шанси для цього є. Ну, або якщо вона якимось чином так станеться, що вона не буде створена або буде створена підконтрольна, то тоді зафіксувати статус-кво, який в нас зараз є на сьогодні.
Тобто комісія відбирає суддів. Гарне порівняння, мені подобається.
Так.
Відділ кадрів судової системи.
Так.
шістнадцять людей має бути. А ці шістнадцять людей впораються з відбором, от ви кажете, зараз дві з половиною тисячі вакантних посад, тобто це величезне навантаження.
Абсолютно. Це немало, так. Це не за пару місяців має відбутися, тобто це десь протягом пари років ми собі приблизно так уявили. уявили. Але ми не набирали, окрім добору до антикорупційного суду і Верховного суду, це загалом десь двісті сорок людей. Ми не добирали взагалі вже дев'ять років суддів до судової системи. Там деяких призначали, які до того. Коротше, величезний в нас Оцей утворився потенціал, скажімо так, який і проблему вже створює, тому що є недоукомплектованість судової влади, але який створює ще раз можливості, якщо Вища кваліфкомісія суддів буде доброю. Ці тридцять два фіналісти, там переважна більшість – це реально класні кандидати. Це е, після антикорупційного суду другий класний добір на суд, в суддівські органи, е, який взагалі ми мали е, за всю історію незалежності, незалежної України.
Тобто їх комісія відібрала тридцять два кандидати, і з них тепер Вища рада правосуддя має вибрати половину тільки, призначити шістнадцять.
Так. Призначити шістнадцять, абсолютно правильно.
І я так розумію з вашого оптимістичного тону, що є надія на перезавантаження цієї судової системи, бо там суцільно достойні люди.
Е, майже суцільно, тобто з тридцяти двох кандидатів е, є ті, кого рекомендувала громадськість, і ті, кого громадськість не рекомендувала. Майже всі, хто, е, кого громадські організації профільні вважають достойними кандидатами, потрапили в цей фінальний список, і майже ніхто з тих, кого, щодо кого були серйозні перестороги, не потрапив. Тобто, як каже один народний депутат, слово «дупа», вибачте, скласти з цього списку реально дуже складно, але якщо постаратись, можна. І е, тут насправді є проблема. Завтра оголошена, Вища рада правосуддя оголосила, що завтра буде прес-конференція голови Вищої ради правосуддя, на якій, імовірно, е, Вища рада правосуддя оголосить, що вона нікого не буде вибирати. І це було би, от, е, тобто, ми вже, наскільки нам відомо, там не задоволені тим, що в списку тридцяти двох суддів є всього лише десять, а не шістнадцять, як вони собі чомусь уявляли, попри те, що
Тобто? А, тобто раніше судді самі себе обирали. А...
раніше, насправді, воно приблизно так і є на сьогодні, ем, тому що більшість все одно в цих органах складають судді або судді відставці. Але тепер до, до добору, наприклад, Вищої кваліфкомісії суддів були долучені незалежні міжнародні експерти, які разом з нашими українськими експертами і зробили оцей класний фінальний список. І що, імовірно, зараз відбувається, дуже не хотів би, щоб так дійсно було, але, імовірно, судова мафія подивилася на це, та частина судової системи, яка, на жаль, дуже впливова, яка все ще тримає великою мірою під контролем судову систему, подивилася на цей список, зрозуміла, що там контрольованих людей, контрольовану більшість вони не зберуть, і тепер саботує процес, від якого прямо залежить е, вибір до е, рух, точніше, України до Європейського Союзу, е, прямо залежить, чи буде верховенство права в Україні, чи буде сильна економіка, чи буде сильна армія і так далі. І це прямо подарунок Путіну особисто, тому що Путін за два дні до повномасштабного вторгнення в своєму зверненні годинному, яке, ну, не безпосередньо передувало, за два дні до того було про визнання Донбасу, ем, Д Н Р, Л Н Р точніше, він прямо згадував ці реформи як приклад того, як далеко Україна пішла від руського міра, і тому їх, її треба бомбити, ну, майже дослівно. І зрозуміло, наскільки для нього і для руського міра це важливо, що він згадав безпосередньо В Р П, В К К С, що незалежні міжнародні експерти долучені до її вибору. Тобто, якщо зараз саботувати цю реформу, це подарунок Путіну безпосередньо. Тому я хотів би звернутися до е, всіх членів Вищої ради правосуддя, не робити зараз цієї помилки, Будь-які технічні деталі можна владнати, і з тих, з того списку можна призначити класну Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Якщо зараз Вища рада правосуддя саботує цей процес, це буде означати, що вони стоять на стороні зла, що реформа В Р П не вдалася, але це буде також означати, що у нас всередині країни і далі існують на вис-, на височенних посадах люди, які, ну, прямо чи опосередковано е, допомагають Володимиру, Владимиру Путіну.
А, ну, я так розумію, ми завтра побачимо.
Ми завтра це побачимо. Я, я сподіваюся, що все-таки мудрості вистачить Вищій раді правосуддя. Я не знаю, я не впевнений, про що це буде конференція, але з розмов виглядає так, що вони дуже незадоволені тим, що е, там, хоча б законних підстав для цього немає, що там десять е, суддів, з яких треба вибрати вісім, а не шістнадцять, як вони собі чомусь е, думали, із тридцяти двох, що нібито там має бути рівно половина, чого закон не передбачає. І я все-таки сподіваюся, що це буде прес-конференція про те, що, ну я не знаю, їм складно жити чи про щось іще, а не про те, що вони е, роблять якийсь демарш чи відмовляються робити те, що вони зобов'язані за законом робити.
Ну, бо якщо це буде так, як ви підозрюєте, то це зриває наші євроінтеграційні процеси, де ми взяли на себе зобов'язання реформувати судову систему згідно з європейськими нормами.
Абсолютно. Причому чітко вказана Вища кваліфікаційна комісія суддів, це пункт два, вимога номер два з семи, яка є фантастично важливою. Ну, нікого до Євросоюзу не беруть без верховенства права. Нам до цієї, до, ну, до фінального пункту верховенства права в Україні є, визнається і діє, як це написано в Конституції, ще трохи йти. Але для того, щоб відкрити перемовини, ми хоча б маємо показати, що нам вдалася реформа Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфкомісії суддів. Якщо завтра Вища рада правосуддя відмовиться призначити членів Вищої кваліфкомісії суддів, це означає, що В К К С у нас не буде взагалі. І за кілька місяців, які залишилися до жовтня, ми не встигнемо провести ще один конкурс ніяк. І це означає, що реформа В Р П нам не вдалася. Тобто в нас вилітає, злітає абсолютно другий пункт із семи, при тому, що перший у нас з Конституційним судом теж дуже проблемний, ми про це з вами також говорили.
Так, в жовтні, я нагадаю, що має початися процес переговорів про початок переговорів вступу України до Є С. Теоретично так було.
Мав би розпочатися, якщо буде позитивна оцінка, якщо ми виконаємо всі сім пунктів, чого, на жаль, не буде, якщо от буде як буде.
Мав би. Якщо це буде так. Це ви зараз малювали негативний сценарій. А якщо припустити позитивний сценарій, і завтра В Р П каже, що ні, все нормально, Михайло Жернаков все не так зрозумів, перебільшив, та ми призначаємо.
Так. Перебільшив.
Скільки часу В Р П відводиться на призначення Вищої кваліфікаційної комісії?
Закон не ставить вимог якихось стосовно цього, не ставить в рамки. Я думаю, що це добре, тому що, як, як з конкурсом до НАБУ, пам'ятаєте, в якийсь момент було, що давайте ми пришвидшимо там на, на позавчора всіх виберемо. Головне якість цього процесу, тому що це, ну, значення цього переоцінити дуже складно. В нас не буде іншого шансу знову все перезавантажити. Ну, тобто, рано чи пізно цим закінчиться, якщо ми побачимо, що ем, це, це не вдалося, та, ні Вища рада правосуддя, ні Вища кваліфкомісія суддів. Але цього дуже би не хотілося, нам не хочеться втрачати цей час. Е, якщо коротко, е, позитивний сценарій, е, десь протягом місяця, напевно, Це має бути прозоро, це має бути зрозуміло, має бути співбесіди проведені з потенційними членами, вони мають бути публічні, ну і так далі. Щоб вся країна розуміла, що вибрали кращих з кращих, а не знову кулуарно кого попало.
Але, вибачте, якщо закон не передбачає часових термінів, то це можна розтягнути в часі і проводити, наприклад, співбесіду одну на мі-, одну на місяць, і це розтягнеться на три роки.
Раз на місяць. Так. Ну, це очевидно було би для всіх, що тоді процес саботується, що це е, страйк італійський, та, а не, а не якийсь фактичний, але все одно не створюється цей орган. Я думаю, що Вища рада правосуддя, все-таки сподіваюся, що Вища рада правосуддя розуміє, яка важлива історична місія на неї покладена. Тому що якщо, ще раз, якщо вибрати зараз і в от такому кроці, в малесенькому кроці від цього, якщо вибрати зараз класну вищу кваліфкомісію суддів, це означає, ми наберемо класних суддів дві з половиною-три тисячі. Це, це майже половина всієї судової системи. Це означає, що судову систему ми змінимо просто до невпізнаваності. Можете собі уявити, що судова система, наприклад, буде е, за рівнем довіри приблизно така сама, як, не знаю, там Збройні сили чи... Е, це складно уявити, тому що зрозуміло, з, з яких причин Збройні сили зараз номер один, дев'яносто шість відсотків, здається, довіряє. Але буде поряд з іншими е, органами, які боронять державу, а не навпаки. Тобто нас від цього стану відділяє буквально пару років, якщо зараз це, е, це вдасться.
Тут в Україні куди не подивись, всюди історичний момент.
Ну, зараз ми в такі часи живемо, мені здається.
Так, а на цьому можна буде вважати завершеною систему перезавантаження, чи ще щось треба зробити?
Цих органів головних так. Якщо це вдасться, це означатиме знову-таки, що Вища рада правосуддя вдалася, тому що вона це зробила. Це для неї такий класний ем, лакмусовий папірець буде зараз, так? Е, і це означатиме, що і Вища кваліфкомісія суддів вдалася. Це два головні органи в судовій системі. Далі дрібні якісь штуки, які важливі, але дрібніші, ніж ці, ніж ці два органи. Служба дисциплінарних інспекторів, що фантастично важливо, зараз треба змінити закон. Е, Процедура добору суддів, і, суду, і так далі, і так далі, і так далі. Це все дуже важливо, але це все піде, тому що ці органи піде швидше і піде легше, тому що ці органи будуть союзниками нашими в реформі, а не навпаки, як це було останні, там, не знаю, кілька років, коли Павло Вовк, досить відомий на плівках, це ж є записи про те, як він дзвонить в цей е, орган, попередній склад Вищої ради правосуддя, каже, так, по цьому суді треба, значить, відкритися і там дуже непарламентарне слово, значить, бахнути, е, назвемо його так, суддю, а по цьому відкритись не треба. Тобто в одноосібному режимі е, фактично керував е, цим складом. Тепер, е, якщо нам це вдасться, повторюся, це буде зовсім інша картина.
Ну, тоді будемо тримати кулаки, і я не знаю, чим ми ще можемо допомогти. Ну, принаймні, висвітлюємо, стараємося.
Висвітлювати, звертати увагу. Дякую, що ви робите це.
Чекаємо тоді завтрашнього дня. Дякую, Михайло, що знайшли час. Михайло Жернаков, голова правління фундації «DEJURE», був нашим ефірним гостем.
Дякую, Вадиме.
Буквально за кілька хвилин марафон продовжить випуск новин. Оксана Гутцайт уже готується до цієї важливої роботи.